Зустрічайте реванш професіоналів проти глядачів. тридцять першого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ексклюзивно на Покерному віснику.
Львів два.
Це легко. Це кава і це церква. Стовп, трава і лавочка. Ну, це у нас парк три. Томати, сливи і коднеймс. Це, звісно, покерний вісник. Тому ми чекаємо тебе на матчі реванші між томатними мікролімітчиками та квашеними сливами.
Вітаю! Вже наступний четвер, тридцять першого липня, відбудеться матч-реванш. І я вам раджу приєднатися до цього етеру і подивитися, це буде дуже гаряче і епічно. Ну і ми нарешті знов закусимо цими сливками.
Так, квашені сливи програли в першій грі. Але ви знаєте, що навіть після легкого панчу завжди можна встати і ударити у відповідь.
Наша команда «Квашені Сливи» зустрінеться в матчі реванші від покерного вісника в гру codenames проти томатних мікролімітчиків. В першу чергу дуже сильно хочу подякувати вам за те, що ви проголосували за них. І при рахунку два два номінально ми програли. Дуже дякую. Мушу тепер готуватися до матчу реванша. І що я зробив? Вирішив підтягнути свій словниковий запас. І цих томатних мікролімітчиків ми порвемо у матчі реванші. До зустрічі на покерному віснику.
Друзі, усім привіт! Вже в цей четвер на нас очікує матч-реванш. дев'ятнадцята нуль нуль, ютуб канал Покерного Вісника. Будемо готувати пиріг зі слив.
Вже зовсім скоро ми зустрінемось з вами в матчі реванші в гру codenames глядачі проти стрімерів. В першу чергу я хочу сказати вам велике дякую за вашу підтримку, за те, що ви нам минулий раз допомогли перемогти. Але давайте будемо об'єктивними. Стрімери злі, вони хочуть матчу реваншу. Ваня казав, що буде відмазка. Ну а ми маємо доказати те, що ми дійсно сильніші, і ми домовилися з ними про матч реванш. Цього разу він буде, можливо, трішки в іншому форматі, де буде більше ігор, де буде більша дистанція, скажімо так. І це дасть змогу дійсно визначити справедливо переможця, який прийде далі вже в півфінал змагатись з іншими командами. В свою чергу на вас від покерного вісника чекають нові розіграші, багато класних крутих подарунків. А ми, в свою чергу, чекаємо на вашу підтримку знову таки. І всім фану, всіх обняв.
Обов'язково долучайся до прямого етеру.